І так, день вам добрий. Сьогодні у нас перший епізод по Alien Isolation. І мені варто звернути шию за це, напевно. Ті, хто дивився сьомий відеоапдейт, зрозуміють, про що я, а для всіх інших скажу, та й в принципі для тих, хто дивився, що, коротше кажучи, поки що ми будемо грати в такому собі пробному режимі. Я запишу декілька епізодів підряд, потім вивантажу протягом кількох наступних тижнів і подивимось, як люди на це будуть реагувати. Будемо грати на середньому рівні складності. Так, і напевно, от з оцим от моментом я не знаю, що робити. Бо я, чесно кажучи, напис отак от ледве бачу. І судячи з... я робив пробний запис поки що, судячи з пробного запису, в принципі, такі налаштування гами мають бути нормальними для цієї гри. Нічого не має бути достатньо темним. В процесі, в принципі, подивимось. Як я сказав, кілька епізодів, зараз спробуємо, дізнаємось. І мені варто не забути мовчати під час завантажень, щоб потім менше редагувати.
Последнее сообщение с коммерческого борта Ностромо. Говорит лейтенант Эллен Рипли. Все остальные члены экипажа — Кейн, Ламберт, Паркер, Бретт, Эш и капитан Даллас погибли.
Корабль и груз уничтожен. Мой челнок должен достичь границы обитаемых миров через 6 недель. Если повезет, меня обнаружат. Это Рипли. Больше никто не выжил. Конец связи.
Рипли? Я Сэмюэлс из Вейланд-Ютани. Я к вам по делу. Мы напали на след вашей матери. Торговый корабль Анисидора обнаружил бортовой самописец. Похоже, что он с Ностромо.
Где?
В системе Дзеты созвездие Серпа.
И что на нем?
Мы не знаем. Самописец доставили на станцию Севастополь. Он является собственностью компании, так что мы намерены забрать его как можно скорее. Это постоянно действующий космопорт. И еще Севастополь – это база снабжения.
Да знаю я.
Транспорт есть. Через 2 дня туда отправляется курьерский корабль «Торренс». На нем мы и доберемся.
Мы?
Я и моя коллега. И вы, например. Послушайте. Когда я получил это задание, я заглянул в материалы дела. Я знаю, что вы продолжаете работать в секторе, где она пропала. Вы ведь ее ищете, правда? Я получил разрешение взять вас с собой на Торренс, если захотите. Может, вам станет легче на душе.
І так, ми прокидаємось, походу. Якщо не помітили, тут деякі персонажі пітніють. Перший раз, коли я робив пробний запис, от буквально півгодини назад, я це помітив. І чомусь у мене, здається, це зробили спеціально заради однієї простої... О, налаштував я трошки контролер, тепер не так різко він рухається. Думаю, зійде. Запишемо, що ми проснулись. Мене цікавить, чому написи на оцих от екранах такого низької роздільної здатності, вони якісь трохи розмиті, хоча мають бути начебто більш чіткішими. Весела штучка, яка жахи може вам подарувати. Коротше, мені дзвонять. Йопти! Аж цілих півгодини пропотякав по телефону, навіть забув, про що я тут розмовляв. Пам'ятаю, що мені не подобалися ці от написи, які раптово, здається, трошки краще почали виглядати. Що я хотів? Дивлячись... О, тут щось є. Треба буде походити по човну, позбирати речі. Дивлячись на обличчя персонажів різних, я помітив, що вони всі пітніють. Це мені не дуже, ну, як сказати, пітніють. З них лється якась рідина, чи то сльози, чи то піт, чи то якась фігня, може вони там слиною обмазались. Коротше, фішка в тому, що це мені не дуже подобається, але я приблизно здогадуюсь, що розробники таким чином хочуть нам донести. Якщо я не помиляюсь, то синтетики, роботи, які мають бути схожі на людей, як це було ще в фільмі. А я можу помилятись, бо дивився його ще в далеких 90-х. Отут точка збереження. Коротше, синтетики, вони, здається, не пітніють. Це типу така фішка. Можливо, вони пітніють, не пам'ятаю. Еш, синтетик із першої частини з фільму, пітнів чи не пітнів. І так. Верлейн, здається, Конор, Семюелс, Тейлор і Ріплі. І якого біса воно таке розмите? Треба буде наступного разу покопатись трошки в налаштування гри. Семюелс, до речі, чувак, який одразу мені здався синтетиком, може таким не бути, оскільки в першій заставці на початку гри На, весело. Коротше, він на початку гри пітнів, коли там ближче до кінця розмови з Амандою Ріплі, здається, так її звуть, дочка головної героїні із фільму. Він там почав пітніти. Хоча, чесно кажучи, що я чекаю досі, що тут буде якийсь розвод. І, коротше кажучи, нам підсунуть якогось синтетика, який буде там, типу, прикидуватись членом нашого екіпажу чи нашої команди. Так. Только что разминулись с тобой, личное. Верлен или Верлен, тебе ведь нужен был штурман. У меня тут друг остался без корабля, и он ищет работу. Я могу за него поручиться, с бумагами у него порядок. Все как обычно. Корпорации его выдавили, отобрали всех клиентов мелким компаниям. У мене очі не працюють. Мелким компаниям все труднее разжиться контрактами. Я сам подумываю о том, чтобы выйти из бизнеса, пока еще есть что продавать. А у тебя дела вроде в порядке. Я заходил в доки, мне сказали, что вы только отчалили, станция Севастополь. Ну и дыра. Зато, говорят, Вейланд Ютани хорошо платит. Ну, удачи тебе. Как говорится, раз бороться бесполезно, поболтаем, когда вернешься. Блейн. Знайомий, походу. Мало не поцілувався тільки що зі своїм мікрофоном. Походу, знайомий капітана цього корабля. Як бачите, я можу рухатись під час запису. І запис займає деякий час. Я так думаю, коли за мною буде ганятись чужий чи купа розлючених синтетиків, про це варто буде подумати. І, до речі кажучи, поки я тут грав, я поки що не знайшов кнопку, яка відповідає за біготню. Так. Ну, глянемо на карту. Я дивлюсь вниз. Зліва від нас шлюз, і можна, в принципі, вниз іти буде. Отже, отут от у нас шлюз. А ну цікаво, чи видно тут щось. Зачинене. Е? Звук такий, наче двері відчинялись.
Треба, напевно, мені грати в навушниках в цю гру. А от і наш, можливо, синтетичний друг. Принаймні у нього пика приблизно така.
А, Рипли?
Встали пораньше, Сэмюэльс?
Ну, сон мне не столь необходим. Успел немного осмотреться на Торренсе. Прекрасный корабль. Сдается мне, модель очень похожа на...
Ностромо.
Да, класс М. Конечно, более поздний вариант.
Я работала на таких кораблях, инженером.
Знаю. Тейлор очнулась. Она человек неопытный, анабиоз может даться ей нелегко.
Еще не видела. Схожу.
Да. Людина, яка прокидається рано, можливо, взагалі не спить і, можливо, взагалі не людина. Ти людина? Моргни мені. Ти диви, прищурився. Він точно синтетик. Інакше б він мені не щурився в обличчя. Виглядає все це весело. Зараз граю. Чітких 60 кадрів за секунду. Це, до речі, такий собі напівпробний у мене буде запис, оскільки я ще нормально не тестував, що та й як у мене працює. Як пам'ятаєте, якщо ви тут хоча б місяць на цьому каналі знаходитесь, у мене там при записі, під час запису DLC для Dark Souls 2 були якісь проблеми, з якими я до кінця не розібрався. Сварочний апарат. І якась там книжка була, яку я штовхнув. Чи штовхнула? Може мені розмовляти як жінка? Коротше кажучи, були там проблеми після запису одного із епізодів... А, зараз знову буде розмова. Епізодів, коротше, Dark Souls 2 по DLC 3 Корона там Білого Короля. Раптово почали глючити відео. Типу, під час запису виходило, що з 15 кадрами за секунду відео тільки записувалось, хоча я виставив 29,97. Зараз я дещо підправив, це більше займає місця мені для запису, але має спрацювати.
Доброе утро, Тейлор.
Знаете, Рипли, я сомневаюсь, что это утро, и оно определенно недоброе. Извините. Мне паршиво. Не знаю, как вы все выносите этот анабиоз в каждый полет.
Ну, привыкаешь.
Знаете, все-таки большинству юристов не приходится путешествовать дальше офисной кофемашины.
Я удивлена, что в компании решили отправить вас с нами.
Потеря Ностромо с грузом стоила компании больших денег. Нам важно понять, что произошло. Если я укажу в отчете точную причину его исчезновения, начальство будет в восторге. Простите, как я бестактна. У вас же мама пропала на этом корабле 15 лет назад. И вы...
Ничего. Надеюсь, мы с вами обе найдем, что ищем.
А вы Сэмюэльса не видели? Он наверняка уже давно на ногах.
Так.
Экипажу явиться на мостик. Подходим к Севастополю.
Вот и добрались.
Оцей от офісний планктон, який мене так швидко обійшов. Вона, коротше кажучи, я їй обличчя дуже сильно не роздивився, але виглядало так, наче вона не пітніє. Хоча, може це мені здаватись. Можливо, тут всі пітніють, незалежно від того, чи вони синтетики, чи не синтетики. А вон і Семюелс. Потенційний синтетик, який зійде з глузду, втратить дах, поїде у нього дах, і він буде пробувати нас вбити, чи ще щось таке. Або його розірвуть на шматки, і потім ми будемо використовувати його як лептоп, як якийсь ноутбук. Так, кому? Н. Тейлор. Тема инцидент с Ностромо. Вейланд Ютани. Файл номер бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Купить DSI. Тейлор, я получил твой запрос, чтобы раскопать нужные файлы. Потребуется время. Это произошло еще до того, как я устроился в компанию, так что всех подробностей я не знаю. В 2122 году грузовое судно Ностромо, принадлежащее компании Вейланд Ютани, пропало без вести. Груз и экипаж впоследствии так и не были найдены, за исключением нового научного сотрудника. Все члены команды уже давно работали вместе. Всего на борту их было семеро. Даллас, капітан, Еш, це у нас чувак, який поїхав, у якого дах поїхав. Кейн или Кайн, перший помощник, це цікаво, а в англійській мові воно також так написано. Чи це перекладачі таку фігню зробили? Ріплі, головний персонаж фільму, Ламберт, штурман, Паркер, главний інженер, і Бред, інженер-технік. Хтось із останніх чотирьох, ні, вірніше. А я не пам'ятаю, хто із них виблював свій обід потім. А потім і чужого. Упс. Так. Вейланд Ютани потеряли на этом кучу денег. Продажа. Боже. Капець, через те, що воно, здається, блимає, я не можу на нього нормально дивитись. Пропажа корабля стала для них настоящей катастрофой. Я так понял, они не любят вспоминать об этом случае.
Короче, я постараюсь попозже раздобыть файлы, чтобы прояснить кое-какие моменты. Если хочешь, могу помочь тебе с ними разобраться. Может, твоя везучесть и на меня перекинется. Я слышал, начальство хочет поручить тебе что-то крупное, Сол. Так, грузовой маніфест Торренса. Це нашого човна, на якому ми зараз рухаємось до... О, мої очі. До бази Севастополь. Космический корабль класса М. Капитан Верланд Диана. Штурман-связист Конор Уильям. Владелец Верланд Диана. Фрахтователь Вейланд Ютани. Задача — доставка поисковой группы корпорации Вейланд Ютани на станцию Севастополь и обратно. Поисковая группа состоит из трех сотрудников Вейланд Ютани. К. Сэмюэльс, А. Рипли, Н. Тейлор. Пассажиры Сейленс... Фу, блин. Пассажиры Сэмюэльс Кристофер, Рипли Аманда, Тейлор Нина, а также количество палуб минус 2. Членов экипажа 2 штука. Це якраз таки тільки Діана і Уільям. Любовники, напевно. Буксирний корабль, модифицированный для перевозки пассажиров и грузов, оснащен космической коммутационной антенной и анабиозной камерой. Имеется действующий буксировочный фал повышенной прочности. Блін, треба буде подивитися, як це на записі виглядає. А, мої очі! Це дуже боляче. Я, в принципі, збираюсь читати, незалежно від того, цікаво вам чи не цікаво, мені цікаво читати. Тому перші кілька епізодів, принаймні, я буду читати ці всі записи, хоча це знищить мій зір, скоріш за все.
Надеюсь, вы отдохнули в пути.
Замечу, вы содержите Торренс в образцовом порядке.
Ко мне он попал разваленный. На ремонт ушло несколько лет и много денег.
Він не пітніє.
Зато теперь все окупилось.
Вы сказали, мы подходим к Севастополю. Сейчас будет стыковка?
Вона також не пітніє.
Вам ведь там нужен начальник службы безопасности?
А ні, пітніє.
Сейчас я с ним свяжусь и запрошу стыковку.
Да, хорошо. Давайте.
Не волнуйтесь, мисс Тейлор. Вы ненадолго, туда и обратно. Коннор, что у нас там?
Курс на Севастополь взят.
Пітніє.
Мы готовы к стыковке.
Включи связь, пора здороваться.
Канал открыт, капитан.
Инструктаж у всех при себе?
Можете посмотреть на станцию с мониторов.
Також, здається, пітніє, хоча очі так світяться, прям як у мене в відеоапдейті.
Так. Можливо, працюємо з людьми. Можливо, тут старий добрий трюк, один із них. Це насправді синтетичний ідіот, який нас знищить. Цей трюк тут не буде використовуватись. Хоча робили це фани фільму, аж дизайн навіть такий, як в фільмі, тому я не дуже сильно сподіваюсь. Вірніше, що я хотів сказати? Я мало сумнів... Я так думаю, що вони, напевно, припруть сюди синтетика, який буде прикидуватись звичайною людиною. А оця от кімната мені про Одіссею 2001 нагадує, 2001 року. Так фільм називався. І чомусь я там не можу встати з колін, якщо присяду. Я, до речі, не роздуплився ще як бігати. А тепер погнали до заставки.
Можно взглянуть?
Включи мониторы. Станция Севастополь.
А это что?
Что-то случилось.
Ну-ка, приблизь 74-й.
Похоже, шлюз вышел из строя.
Мы не сможем причалить.
Коммерческий борт «Торренс», регистрационный номер ККМ7760, вызывает диспетчерскую Севастополя. У нас на борту группа из 3 человек от компании
Вейланд Ютани. Они прибыли за бортовым самописцем корабля Ностромо. Запрашиваем разрешение на немедленный трансфер группы. Прием.
Начальник службы безопасности. У нас тут чрезвычайная ситуация. Мы никого не понимаем. Повторю.
Алло, сэр? Сэр, это Торренс. Повторите, вас не слышно. Похоже, со связью там полная беда, но у Сэмюэльса в скафандре будет радиопередатчик. Торренс сможет ждать вас здесь не дольше суток, но это все, максимум.
Мы вернемся гораздо раньше, капитан.
Удачи вам!
Приготовиться.
Такое, боюсь, не входит в мои обязанности.
Вариантов у нас нет. Не бойтесь, просто делайте все, что я скажу. Разгерметизация.
Господи!
Тейлор, делайте, как я. Сэмюэльс, вы тоже.
Конечно.
Что тут случилось? У них что тут? Война, что ли? Тейлор, вы молодец. Сэмюэлс, что случилось? Не тормозим!
Тейлор, Рипли, держитесь!
Сэмюэлс! Тейлор! Вы слышите меня? Так. Ладно.
І з'явилась крапка. А от і значок завантаження. Так. Наш персонаж начебто більше вже нічого не буде казати в даний момент. Я тут подивився на таймер. У мене пару годин вільного часу є, щоб записати ці відео, тому я десь до 6 чи по 6 тут одразу стільки пилу піднялося. Написи на англійській мові. По шостий епізод, напевно, одразу... Прикольно. По шостий епізод одразу запишу всю цю фігню, тобто ще десь... А можливо не по шостий, десь по третій чи четвертий. Тобто наступних 2 чи 3 епізоди після цього будуть ще записані. А цей ми ще хвилин 10 будемо продовжувати, щоб вийшло так, що епізоди десь по хвилин 30 не більше у нас виходили. Угу. Я думаю, десь так. 35 хвилин це буде максимум, скоріше за все. Так.
В терміналах можете зберігати вашу гру. Термінал вам потім повідомить, якщо вас хочуть зґвалтувати в дупу. Зрозуміло? О. Хлам, чому б не взяти? Кнопка, на жаль, не та, до якої я звик. Я досі не розібрався з керуванням до кінця. Перед тим, як зберегтись, хочу перевірити пару тут закутків. В принципі, це нам дасть десь 25 хвилин сумарно, от якщо я зараз зупинюсь. Було б непогано. А, напевно, так і зробимо. Тут якраз точка збереження у нас знаходиться. Більше нічого немає. А на карті фактично нічого немає. Якщо я не помиляюсь, показуються оці от двері, але вони заблоковані. Так, тут... А! Тут ще є прохід, а ну я хочу глянути. Так, я відчуваю це далі. Погрівся це йде. Там уже щось трапилось, що я пропускаю. А тут у нас в такому випадку що? Якщо я сюди піду. А, це все в одну і ту ж кімнату веде. Чудово. Отже, в цій точці збереження ми завершимо перший епізод. А якщо вам тут не подобається освітлення чи ще якась фігня, відписуйтесь та й загалом власні враження в коментарях залишайте. Цікаво такі приколи читати. Ну, а поки що на цьому, напевно, все. Бувайте! Зустрінемось наступного разу. Гей!